Так, люди добрі, з Новим роком. І давайте подивимось, як пройде наступний тиждень. Я вам бажаю всіх втілення всіх ваших мрій. Подивимося, як наступний тиждень пройде для кожного з тих, хто буде мене дивитися. І так, загадуйте карту 1, 2, 3. Ну, давайте першу загадуйте карту. Хто, як наступний тиждень для вас пройде. Так, карта номер 1. О, це отшельник, відлюдник і в прямому положенні, якщо ви будете навчатися, чи когось навчати, чи підете в якісь роздуми, щось треба вам переосмислити, щось, чи відійти від якихось справ, чи від чогось, то якраз все у вас вийде і все у вас получиться. Подумайте, що ви там собі забажали, і якщо це треба щось зробити наодинці, чи щось переосмислити, це дуже гарний тиждень буде для вас. Давайте подивимось, хто карту номер 2 загадав. Карта номер 2. Що у вас буде наступному? А тут жриця, і вона в улучшаючому положенні. Ну, це якісь тайни, щось ви там, ну, ще жриця каже про те, що що ви там захочете, все у вас вийде. Але може не з початку тижню, трошки вона так пройде. І на кінець ви будете робити щось тайно, нікому нічого не розказуєте, головне, про свої тайни. І то, що ви задумали, і під кінець тижня, якщо у вас якраз у вас все вийде, і тоді можете все розповідати. Так що наберіться терпіння. Давайте, хто карту номер 3 загадав, як у вас пройде тиждень? Як у вас пройде тиждень? Отак. А тут умеренность теж починає покращити. Ну, дивіться, в началі тижня може трошки суєта якась буде, щось може святами вона зв'язана, трошки якісь щось вас трошки поганяють, а потім воно так прийде, теж до кінця тижня в умірено, і все у вас по силам, потрошку теж зробите все, що ви задумали. Так що дивіться, всіх гарний тиждень, трошки в когось буде треба щось прикласти зусилля, а в когось взагалі буде хорошо. Я в вас вірю, у вас все вийде. І ще раз з Новим роком. Хай щастить вам!